Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні дев'яте вересня. Україна сто дев'яносто восьму добу чинить опір російському вторгненню. Війська країни-терориста щодня обстрілюють житлові квартали, лікарні, навчальні заклади та підприємства Миколаївської області і нашого Вознесенського району, зокрема. Страждають і гинуть люди, та що найстрашніше, серед них діти. Сьогодні в небезпеці всі населені пункти України, незалежно від того, як далеко від них проходить лінія фронту. В цих критичних умовах одинадцяте вересня святкуватиме чергову річницю місто-супутник Рівненської атомної станції «Вараш». Від імені колективу нашого підприємства та від себе особисто щиро вітаю його жителів. Це свято ви зустрічаєте в один із найдраматичніших періодів нашої держави. Для кожного з нас Україна розпочинається з малої батьківщини, місця, де ми працюємо, ростимо дітей і будуємо плани на майбутнє. І для Вараша, який живе в єдиному ритмі з усією країною, сьогоднішній день народження особливий. Упевнений, що у вас великі перспективи і попереду ще багато можливостей для самореалізації та втілення найсміливіших проєктів. Ми віримо в нашу найскорішу перемогу та в те, що всі без винятку міста і села нашої країни будуть під українським прапором, а значить вільними. Ми завжди Україна. І впевнені, що в майбутньому ми процвітатимемо під її прапором. Чергову дату своєї біографії відзначає сьогодні й наш колектив. сорок шість років тому, в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, було здійснено урочисту закладку першого кубометра бетону в основу енергоблока номер один Південно-Української АЕС. А за шість років, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, первісток атомної станції на півдні країни був введений у експлуатацію. Нині наше підприємство робить достойний внесок у забезпечення енергетичної стабільності країни. Майже чотири десятиліття безаварійної роботи станції – це показник стабільності колективу. Персонал і сьогодні забезпечує всі необхідні умови для надійної та безпечної експлуатації обладнання атомної станції і в умовах воєнного стану продовжує працювати на перемогу. Слава Україні!